Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні хочу дати від глистів своїм поросятам. Тому що я їм давав в місяць і давав їм таблетки. А зараз хочу давати уколи. Я думаю, в них вже по десять кілограм є. Там вже і більше. І хочу я їх вже відлучив. Вони вже самі на своєму комбікормі, на своїх кормах, без молока, тому хочу їх проглистувати. Ці четверо такі непогані. Один цей кабанчик трошки він був, щось йому теж було трохи прихворів. Мабуть, що глисти, тоді я їх проглистував таблетками, і він вже такий гудзуватий, але що самий менший. Ну, він і не був самий більший, але все одно. Зараз я взяв ваги, зараз підготую вже місце і будемо їх проколювати. Перший кабан вже вісімнадцять з половиною, вісімнадцять і сім. Другий кабан дев'ятнадцять і два. Це наш третій кабан одинадцять і чотири. Це самий менший кабан. Ну і на сім кілограм, на вісім кілограм менший за самого більшого. Це вже льошки пішли сімнадцять і чотири. Даємо ми їм отак сюди за вушко. Раз. А, зараз, зараз, зараз. Ще, ще маленька ще. Опа. Опа, і все. Це друга льошка шістнадцять і вісім. Що ж, прокололи ми наших поросят вже від глистів. Е, і родилися вони двадцять четвертого березня. Сьогодні одинадцяте травня. Їм ще, ще немає їм два місяці, це півтора місяці, можна сказати так. Сама більша вага кабанчик важить дев'ятнадцять і чотири кілограми, самий менший кабанчик одинадцять і чотири кілограми. Льошки сімнадцять шістнадцять. Ну і ті, той кабан ще один третій вісімнадцять і сім. Льошки той сімнадцять і чотири, шістнадцять і вісім.
Важили ми їх останній раз шостого квітня. Важили вони кабани, самий важчий був п'ять триста, самий менший був чотири сто. Оце, що яка оцей менший, він прихворів і він трошки відстав. Льошки були, сама більша була п'ять вісімсот, сама менша три триста. Ось так змінилася їхня вага за місяць і майже тиждень. Кабани набрали за місяць і тиждень чотирнадцять кілограм. Я беру по самому більшому. Ну і льохи дванадцять кілограм. Ну і одна відійшла, я не знаю, вона також була не, не маленька, але вона трошки прихворіла і, і відійшла. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Будемо переважувати їх вже, мабуть, що аж у два з половиною місяці, не знаю, будемо бачити. А поки що, кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.